Ялинка для тата. На Еспланаді пам'яті встановили ялинку двадцять шостого грудня. Ініціювали такий проєкт рідні загиблих захисників. Перед встановленням рідні зустрілися, щоб обговорити розташування ялинки.
По-перше, я моніторю е, інтернет і теж дивлюся, де що відбувається. І в мене ця ідея була раніше, але як, якось вагалася, чи потрібно, чи не потрібно, як будуть сприймати наша така вразлива категорія рідні, рідні загиблих. І тому я поділилася спочатку з Ольгою. Вона сказала, ну добре, тоді я напишу, раз ти так думаєш, що може цю ідею ніхто не підтримає, але і цю, ця ідея зайшла, її підтримали. І я так собі думаю, що це про свято, яке це родинне свято, яке ми зустрічали разом з нашими рідними, які зараз не з нами, і ми це дуже гостро відчуваємо. І якщо, я думаю, і діточки так само, це також така дуже вразлива категорія, вони зможуть зробити своїми руками якийсь подаруночок для тата, як ми назвали ялинка для тата, да? А щось таке, що їх, може бути, сімейне якесь, да? Тому що у кожної сім'ї є якісь традиції. А, ось. І через цей подарунок ми будемо ближче до наших рідних. І ми, і дітки покажуть, що ми тата любимо, ми з ним, і ми завжди поруч.
Встановили живу ялинку поруч з Еспланадою пам'яті. Один з приватних підприємців згодився надати її безкоштовно.
Я вчора, наприклад, сама підходила до, ну, до еспланади до свого чоловіка і з нашої ялиночки, яка у нас росте вдома, ти ж нарізала гілочки і поставила у вазончик. А потім в нашій групі, у нас є група «Наша перемога», де спілкуються всі родини загиблих, побачила повідомлення про те, що є така ідея встановити ялинку, ялинка для тата, щоб могли і дітки приходити наряджати, і, і наші всі близькі, ну, всі, всі, хто мають на те бажання, як би то мовити. Тому сьогодні технічно поспілкувалися з Олександром Ануфрієм, який погодився нам допомогти у цьому питанні. Звернулися до підприємців, які в нашому місті, ну, торгують ялинками зараз, зараз до свят. І всі погодилися без, ну, безкоштовно подарувати на алеї пам'яті нашої таку дуже гарну ялиночку, яку зараз працівники Олімпу встановлять своїми силами, і буде дуже така, таке гарне місце, куди можуть приходити Жителі нашого місця і при, приносити свої прикраси.
Допомагали встановлювати ялинку працівники СОК «Олімп». Прикрашати ялинку будуть протягом вихідних. Планують, що діти загиблих захисників будуть приносити новорічні прикраси в будь-який для себе зручний час. Проте долучитися до прикрашання ялинки можуть всі охочі жителі міста. В пам'ять про тих, завдяки кому цивільні українці можуть зустріти дві тисячі двадцять шостий рік. Ялинка стоятиме до десятого січня.